Привіт, друзі! Надивилися ми з чоловіком у Тіктокі і не тільки там відео про гриби. І вирішили теж понишпорити, як то кажуть. Щось подивитися, закрутити собі на зиму. Ось о. Красота. Трошки фізкультурою ще такою позанімаємося. Тут село недалеко. Це не наше село. Це, як то кажуть, майже сусіднє. Ліс. Ліс гарний. Треба буде зайти подивитися. Може, там щось, якісь гриби ще подивимось. Знайдемо. Так, ну що, приступаємо. Бо день короткий, а ми ще приїхали після обіду. Я зрізаю, щоб менше мусора. Де собирають. Ой, не засчитається рік, як то кажуть. Треба теж собирати. Вон бачу галявинка. О, їх тут стільки. Синьоножка, рядовка, хто як каже. Які гарні пуньки. Так, уже трішки насобирали. Ще походимо. Ще тут є що ходити. Хвойний ліс. Яка тут тиша. Краса. Тепло. Які вони височезні. Ходжу, шукаю лисички гриби. Ну як не засняти цей ліс? Польські гриби. Ну, поки ще не знайшла. Лисички тільки знайшла пару штучок і все. В лісі так затишно, тихо. Вітру нема, навіть дерева не колишуться.
Все, насобирали, довольні. Їдемо додому. Може, ще десь по путі побачимо. Десь заїдемо, ще чуть підсобираємо, якщо захочемо вже.
На рибалці наче легше, чи на риболовлі, як на грибах. Ще заліз, думав, все вже. Гаплик, там мене ніч застане, але ні. Піддомкратив в одну сторону, вигріб з-під пуза машини пісочок та й виїхали. Ще недовго, там минут 15 десь та й виїхали. Бачу, що пісок колії, що наче як мокре, але їду. Чого туди лізти?
А вдруг же ж проскочу, оце ж оце.
Да. Та ми щоб на лучшому розгоні ми проїхали б там, а так ми на першій передачі і засіли, блін.
Та ну, ліс такий здоровенний, в ніч йде. Трохи було страшно.
Ну, йшли б у село.
Ага, я пішла, да-да. Заблудилася, бо там ого, в тому лісі.
Що, я ж казав, де по колії заїхали, так там же ж практично ніхто не їздить.
Кого ж там вже сварить, якщо вже в ліс, він, бачу, сам нервує. Молча закину вам відео трошки. Гребеться, ну ми недовго там були. Я ж кажу, минут 15, да?
Да.
Слава Богу, нам повезло просто з цими грибами, ну його в баню з цими грибами.
Ну, бачу, розумні стають з краю, то йдуть пішки.
Простори.
Ти думаєш, чи на трасу виїжджати, чи їхати через село виїжджати?
Поїхали через село, нам що? І завтра будуть гудіти, тепло передають, треба буде щось робити ще.
Та подоробляємо фостики, що там залишилось ще трошки.
Що там таке основне?
То вже дрібниці там. Десь ще якусь з'єднаємо, де трохи слабші. Там вже буде видно. Так що
Мед по чому вже ми чули гарну ціну?
97.
Да, тільки ціни піднімаються в зв'язку з тим, що нема світла, генератори роблять.
Да.
Вже горюче ти вчора брав, да, на поле?
Да, вже на 3 гривні, коротше, піднялося.
Ну і скільки коштує?
Ну, це ми брали дешеве по 51,50. А так уже 58.
Ну, я думаю, кругом є такі заправки, де дешевше і якісне, більш-менш воно.
Ну, мабуть, вже і за 60 перевалило на ОККО чи на Вокові.
Ну там же ж то такі заправки дорогі.
Ну, то ще не гарантія качества.
Угу.
Так, звісно. Більш, ну, не 100%.
Ну ти ж провіряв, да? З ОККО ти провіряв солярку?
З ВОКа.
А ВОК. І що?
Краще промовчу.
Ну скажи в двох словах.
Жабуриня на дно впало в морози.
Щось і льот був там, коротше. Ну так. Так що на 100% довіряти не стоїть і дорогим. Ну там щось вихлопна ззаді.
Машину потягнули. Ми ж рядом біля дороги воно.
Блін.
Ну, все вже не видно.
І
Улов. Ще навіть пару лисичок знайшли в тому лісі. Хай йому.
застрягли.
Ну, це бонус нам був.
<laughs> Хоч побачити, які вони. А то в людей побачили.
Далі не схотіли ми лазити. Після цього
Щось пропала охота в нас, да, на таку охоту.
їх у морозилку кину, одварю.
Побач, як схочеш. Ну, уксуса візьмемо, а тоді чого це то, а?
Угу. Трішки закрутю півлітрові баночки, хоч 3-4 на свята, як то кажуть.
Угу. Там дрібненькі є такі в баночку, буде гарно виглядати.
Да. Холодає. Вечір вже холодає.
Да, такий ось оцей. Холодненько, холодненько береться. Ну, все, всім мира і добра, і до побачення.
Зустрінемося в слідуючому відео.
Як передок на якихось колесах, ну, не тачечка, щось. Прикольно потранспортували.
Угу.
Чи на розборку, може, потягнули.
Так, ну що, погнали, бо додому
Да, бо вже щось і вечір береться.
годинку їхати нам, да, десь? Беруся за гриби, зараз їх почищу, помию і буду закручувати баночки. Процес пішов. Зараз проваряться грибочки півгодини, потім їх витягну з цієї води, воду виляю і в новій воді в маринаді буду проварювати. Ось закрутила вже грибочки. Щоб вони були біленькі, потрібно додавати, коли вони варяться, трішки лимонної кислоти на кінчику ножа. І вони такі будуть біленькі, синя ножка. Добавляла перчика болгарського чуть-чуть, часничок. І такі гарненькі, смачні, ми вже пробували, мариновані грибочки.